Доброго дня, з вами компанія Автопарк, ми у місті Одеса і у нас нове надходження. Це кросовер Ford Kuga дві тисячі дванадцятого року випуску, який має двохлітровий дизельний двигун та механічну коробку передач. Завдяки чому це авто дуже економічне та надійне. Має гарний доглянутий вид, весь у рідній фарбі, просторий салон. Він текстильний, це чохли, але під чохлами він в гарному стані. Переходимо на передній ряд. По комплектації має повний електропакет, кнопку старт-стоп. У автомобіля пробіг триста вісімдесят, триста шістдесят тисяч кілометрів. Гарна мультимедіа, клімат-контроль, підігрів лобового скла та заднього, підігріви сидінь, без затертостей. У автомобіля був один власник. Запрошуємо вас на тест-драйв цього авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг.